Україна виграє артилерійську війну, знищуючи чотири російські гаубиці за кожну втрачену гаубицю, пише Forbes. Журналіст американського видання Forbes зазначив, що за кожну знищену в контрнаступі українську гаубицю припадає чотири знищені російські гаубиці. Хоча загальні втрати техніки за вже півтора місяці контрнаступу з українського боку трохи вищі. Це майже сто сімдесят одиниць проти приблизно ста п'ятдесяти одиниць російських. Це природньо, адже сторона, яка наступає, зазвичай зазнає більших втрат, ніж та, яка обороняється, пише автор. Однак показник, що гаубиці знищуються російські, ключовий, вважає експерт. Адже цей показник свідчить, що події розгортаються на користь України. Зазвичай та сторона, яка перемагає в контрбатарейній боротьбі, тобто виводить з ладу чи знищує більше артилерійської зброї противника, перемагає і загалом. Такі результати Збройні сили України мають завдяки роботі радарів і дронів, пише видання.
Через сімнадцять місяців широкомасштабної війни Росії проти України та через місяць після довгоочікуваного контрнаступу України на півдні українські війська виграють ключову битву – контрбатарейну битву, тобто бій артилерія на артилерію, який часто визначає, яка армія переможе на полі бою. Великі та майже однакові втрати танків і бойових машин з обох сторін протягом майже п'яти тижнів контратак України на кількох напрямках на півдні та сході України приховують дисбаланс у втраті артилерії. У Запорізькій та південній частині Донецької областей як українські, так і російські сили списали понад сто п'ятдесят транспортних засобів, що можуть підтвердити сторонні аналітики.
Російський генерал стверджує, що його звільнили з посади командувача армією за те, що він говорив правду про ситуацію на полі бою, пише американське видання сі ен бі сі. Автор розповідає про голосовий запис, на якому російський генерал сказав російському депутату, що його звільнили з посади за те, що він розповів правду вищому військовому керівництву про ситуацію на місці в Україні. Двоє російських законодавців приписали запис голосу генералу Івану Попову, який служив командувачем п'ятдесят восьмої загальновійськової армії ер еф. Цитата. «Від вашого імені, від імені всіх наших загиблих побратимів я не мав права брехати. Тому окреслив усі хвилюючі питання, які сьогодні є в армії щодо бойової роботи та забезпечення». Кінець цитати.
Я назвав речі своїми іменами, акцентував увагу на головному – трагедії сучасної війни. Це і відсутність контрбатарейного бою, і розвідки, і масове ураження наших побратимів ворожою артилерією, сказав російський генерал Іван Попов. Далі генерал звинуватив Міноборони Росії у зраді, заявивши: «Нас вдарив з тилу наш старший командир, віроломно і підло обезголовивши армію в найважчий і напружений момент». Сі ен бі сі не зміг належно перевірити деталі запису та звернувся до Міністерства оборони Росії за коментарем.
Під Києвом в Україні тестують нову військову техніку для жінок, пише Сі Ен Бі Сі. Українки взяли участь у тестуванні зразків нової жіночої форми від соціальної ініціативи Arm Women Now, розповідає видання і представляє фоторепортаж. Arm Women Now – ініціатива започаткована у квітні дві тисячі двадцять другого року Іриною Никорак. На той час вона була депутаткою Київської міської ради, а нині депутатка Верховної Ради України від фракції «Європейська солідарність». Ця форма розроблена для жінок разом із спеціалістами, які свого часу шили форму для чоловіків у Збройних силах України та Нацполіції. Форму дівчатам на передову передавали безкоштовно уже понад рік.
Це перша в Україні соціальна ініціатива, яка підняла питання гендерної підтримки в армії та домоглася прийняття на рівні Міністерства оборони України технічної документації на пошиття білизни для жінок військових на основі власних розробок. Понад чотири з половиною тисячі жінок військових отримали безкоштовну форму, повідомили організатори.
Швеція підписала оборонні угоди з Україною, пише Євроектів. Йдеться про те, що Швеція та Україна на саміті у Вільнюсі зобов'язалися посилити військову співпрацю, домовившись про обмін секретною інформацією і поставки оборонного озброєння. Обмін секретною інформацією дозволить Україні в майбутньому випробувати шведські винищувачі «Гріпен». Найімовірніше йдеться про доступ пілотів до техніки на початкових етапах. Щодо оборонних закупівель, то Україна зможе купити оборонне обладнання через шведські контракти і шведську оборонну промисловість.
Згідно з двома угодами, підписаними в середу напередодні офіційного вступу Швеції до НАТО, Швеція та Україна взяли на себе зобов'язання посилювати військову співпрацю, погодившись обмінюватися секретною інформацією та покращити постачання оборонного обладнання в майбутньому. Угоду про обмін секретною інформацією підписали міністр закордонних справ України Кулеба та міністр оборони Швеції. Іншу – між міністром оборони України Резніковим та управлінням оборонних матеріалів Швеції. Згідно з угодою про обмін інформацією, Швеція та Україна зможуть обмінюватися секретною інформацією, що є необхідною умовою для того, щоб Україна могла випробувати шведські винищувачі «Гріпен».
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть найкращі світові видання про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Зустрінемося з глядачами прямого уже в понеділок, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.